Я радо вітаю шестикласників на уроці української літератури. Зима й сьогодні перебуватиме у фокусі нашої уваги. А говоритимемо цього разу про пісні, які українці виконують напередодні Нового року та першого новорічного ранку. Починаємо! Під час минулого заняття ми познайомилися із величальними піснями, що їх виконують із нагоди Різдва. Сьогодні ж дослідимо схожі за змістом пісні, що співають на щедрий, святий вечір. А саме щедрівки. Так само, як і колядки, щедрівки мають величальний характер. І в них так само бажають усіляких гараздів господарям та процвітання господарства. Ось тільки виконують щедрівки напередодні Нового року, тридцять першого грудня чи тринадцятого січня. Метою цього свята було вблагати духів неба та землі сприяти в господарстві в наступному, новому році. Цього вечора, як і на Різдво, господині готували кутю, накривали багатий, щедрий стіл, для якого можна було готувати не лише пісні, а й м'ясні страви. Молодь, переважно дівчата, ходили щедрувати. Славили працьовитих господарів, бажали хорошого майбутнього урожаю, достатку родині, приплоду худоби, доброго роїння бджіл і всіляких благ. Нерідко героїнею зимових щедрівок була провісниця весни Ластівка. Це пояснюється тим, що колись дуже давно наші пращури святкували язичницький Новий рік аж двадцятого березня, під час весняного рівнодення. Саме тому звістку про Новий рік і приносить ластівка, а в щедрівці згадуються поле і квіти. Обов'язковими персонажами щедрування були Маланка та Василь. За переказами, у матері слов'янських богів Лади, крім сина, була ще дочка Маланка. Коли князь Місяць був на полюванні, змій викрав дівчину й сховав у підземному царстві. Звільнив її богатир Василь, що потім одружився з дівчиною. Тому вечір у свято Маланки ще називають Василевим.
а обрядові дії – водінням маланки. За традицією, найкрасивішу дівчину, прикрашену квітами з зорею на чолі, у супроводі дівчат із деревцем водили від хати до хати, бажаючи добробуту господареві і родині. До маланкування залучали Василя, одягненого селянином із серпом у руках, діда Змія з довгою бородою та короля, одягненого як мисливець. Однією з найвідоміших в усьому світі новорічних мелодій є композиція Миколи Леонтовича «Щедрик». Вона лунає англійською у кінострічках «Сам удома», «Міцний горішок», «Сімейка Адамсів», «Гаррі Поттер» та інші. Послухаймо й ми один із численних варіантів «Щедрика».
Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Створюючи одну з найбільш упізнаваних новорічних композицій, Леонтович обрав народний твір, знайомий йому з дитинства, що побутував на Поділлі. Очевидно, виникла щедрівка в середовищі скотарів, адже саме господарю-скотарю адресувалася ця величальна молитва. В щедрівці, побудованій у формі діалогу, зображено справжнього господаря, який завдяки праці має хороший достаток і жінку чорноброву. Народ уславлює, величає хазяїна за його вміння доглядати худобу та отримувати належну платню за свою роботу.
Адже саме за результатами сумлінної праці вимірюється добробут людини. До традиційних для народних пісень художніх засобів, таких як епітети, жінка чорноброва, товар хороший та зменшено пестливих слів, щедрівочка, ластівочка, додається персоніфікація. Ластівочка стала господаря викликати. Та навіть паралелізм. Хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва. У давнину вважали, що щедрівка має магічну силу. Вона звучить як молитва до щедрого Бога, що вночі особисто сходить з неба, оглядає господарство, прислухається до кожного слова і, задоволений, дарує багатий урожай і приплід худоби. Наступного після щедрого вечора ранку, а іноді й прямо вночі, відбувався ритуал засівання, який проводили лише хлопці та чоловіки. Вони ходили від оселі до оселі і засівали господарів та їхнє обійстя пшеницею чи житом. Дійство супроводжували посівальними віншуваннями. Тож жанр усної народної творчості, у якому вітають або віншують господарів, називають віншуванням. У ньому звучать слова привітання зі святами та побажання благополуччя родині. Послухайте одну з таких засівних пісень. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, щоб родило на землі, щоб був хліб на столі, щоб водилися пернаті і без чубка, і чубаті, щоб не знали ви біди, нехай прийдуть гаразди, щоб капуста головчата, а петрушка корінчата, часник як бик, цибуля як зозуля, пшениця як рукавиця, щоб була з дітей утіха, а грошей півтора міха, щоб ви міряли гроші мискою, а дітей колискою, щоб у кожній кутині було по дитині. Хай дасть нивка по сто кіп, по сто тисяч один сніп. Віншую вас Новим роком, Новим роком довгим віком, щоб ви дочекали відтепер до ста літ. Як бачимо, посівальною піснею вітають господарів із Новим роком.
А зміст її розкривається за допомогою яскравих художніх засобів, порівнянь, часник як бик, цибуля як зозуля, пшениця як рукавиця, повторів сію, сію, новим роком, новим роком, метафор прийдуть гаразди, міряли гроші мискою, а дітей колискою, епітетів пернаті, чубаті, капуста головчата, петрушка корінчата, довгим віком, риторичних окликів з Новим роком вас вітаю і навіть поетичних перебільшень гіпербол. Хай дасть нивка по сто кіп, по сто тисяч один сніп. Відзначимо, що імітувати магічні сільськогосподарські дії засівання чоловіки в багатьох містах і селах України продовжують і в наші часи. Та й навіщо б щедрому українському народу відмовлятися від багатовікової традиції привітань та побажань благополуччя на Новий рік?
Такою вийшла розповідь про щедрівки. А наш урок добігає кінця. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!